Всім привіт, друзі! Сьогодні таксую на Audi E-tron. Audi e-tron Sportback. Чесно, от перші враження мої по ходовим, по ходовим якостям максимально нагадує мені Ягуарчик. Важке кермо, пневмопідвіска, м'ягенько, комфортно, прям супер. Сідушечка трошки не дотягує. Блін, я вже взяв перше замовлення і бачу, стоять копи. А мені з зупинки треба когось забрати, не знаю, хто там. Щоб нас менти ще ззаді не жахнули, то стоять уже когось штрафують прямо ззаді.
О, так?
Чорт, ага.
А тут не можна зупинити?
Ні.
Я вибачаюсь, я не знаю.
Та нічого.
Дякую, що ви ще під'їхали.
Там штраф шістсот вісімдесят гривень. Та нічого страшного. <laughs> Да? А найкращий сервіс пошуку оренди авто для роботи в таксі – це, звичайно ж, телеграм-канал «Агрегатор Парк». Там ви можете знайти собі будь-яке авто, будь-якого класу на будь-який бюджет. Нові авто додаються кожного дня. А також, якщо у вас є авто, яке ви хочете здати в оренду, так само в телеграм-каналі «Агрегатор Парк» ви можете запропонувати його в оренду іншому водію. Посилання на телеграм-канал буде в описі до цього відео. Поїхали! Audi e-tron Sportback дві тисячі двадцять перший рік. Непогана комплектація, повний привід, пневмопідвіска, матричні фари. Але е, салончик із тканини і механічні регулювання, механічні регулювання сідушок. От така комплектація. Ну, але адаптивна пневма, дуже м'ягенька, комфортна. Ну, тобто, така. Е, що я можу сказати про розхід? Розхід у мене тут майже двадцять вісім кіловат годин на сто кілометрів. І з батарейкою сімдесят один кіловат. Ем, десь вона проїде в районі двохсот тридцяти кілометрів. Така історія. Маловасенько, але ємність батареї напряму впливає на ціну. Цей автомобіль продається, тридцять один дев'ятсот на Авторія. Посилання в описі до цього відео, якщо вам цікаво. Ну, а я взяв наступне замовлення і подивимось, що нам сьогодні буде. Хоч один пасажир, який скаже: вау, да те ж що e-tron, Юрка, сьогодні на e-tron. Ну ти, блін, конечно, даєш.
Убер?
Я Uber.
Ничего себе.
<laughs>
Тут написано Ягуар, а у вас не Ягуар.
Е, Я вам намагався дозвонитись, а ви не відповідаєте. Щоб сказати, що сьогодні на Audi поїдемо з вами. Якщо ви не проти.
Шикарный выбор.
Пойдет?
<laughs>
Спасибо. Також дуже класно мені заходить лед підсвіточка. Дивіться, як вона класно тут іде. Така легенька, ненавязчива. По бруківці, ну от чесно, по ходовим характеристикам вона йде рівно так само, як Ягуарчик. От. В принципі, відчувається важка люксова тачка. Ну, все-таки Audi. Це Audi вміють, да. А що мені тільки не подобається, що постійно, коли ти заводиш тачку заново, тут є такі пелюсточки, які регулюють рекуперацію. І кожного разу, коли ти заводиш тачку, вона скидує на базову рекуперацію, тобто вона така, ну, що треба дуже серйозно натискати на педалі гальма. І кожного разу, коли ти вже завівся, їдеш, скидуєш на мінус, і тоді вже рекуперація працює класно, відпускаєш педаль газу, і вона вже сама гальмує, коротше, ну все як положено. Все як положено в електромобілях, як ми звикли. Тому що, ну, ті, хто їздить на електромобілях, в принципі, вони звикають майже взагалі не користуватись педалькою тормоза. От. Тільки газуєш, газуєш і відпускаєш. А взагалі, коли в автомобілі One Pedal Drive, то взагалі кайф до повної зупинки. Коли тут рекуперація така слабенька. Ну, все-таки Audi, я думаю, що намагається бути максимально близько до бензинових версій, щоб власників бензинових версій, які пересіли, сильно не шокувати. Що, типу, ти опускаєш, відпускаєш газ, вона така фу, типу, тормозить. Тому все так поступово. Поступово їх переводять на електрику. До речі, прикольно вийшло. Якраз нещодавно я почав задумуватись про Audi e-tron, тому що вони дуже сильно впали в ціні. Коли я купав, купував свою другу Теслу за тридцять п'ять тисяч п'ятнадцятого року повнопривідну, біленька, може пам'ятаєте, то якраз тоді в автосалоні стояв Audi e-tron двадцять першого року, як, якщо я правильно пам'ятаю, за шістдесят п'ять тисяч доларів. І тоді я в неї сів і зрозумів, що да, оце серйозна тачка. Ну, шістдесят п'ять тисяч, ну, блін, занадто, звісно. А зараз ці тачки коштують в районі тридцяточки, тому в мене вже є кілька в закладках, я вже так собі думаю.
Якщо нічого не вийде. Ну, раптом. Сподіваюся, що все вийде, але якщо не вийде нічого там з Тайканом, там з Зікром, неважливо. Як проміжний варіант можна сміливо розглядати Audi e-tron, ну, але з батарейкою дев'яносто п'ять, я думаю. сімдесят для роботи в таксі маловато буде. Ну, це, це, це автомобіль сімдесят батарея, а по факту доступно шістдесят п'ять. Тобто в неї запас ходу в районі двохсот тридцяти кілометрів. Ну, в принципі, непогано для повсякденного пересування по місту. Ну, в режимі таксі, звичайно, нам чим більше, тим краще. Тому з батарейкою дев'яносто п'ять, звичайно, можна було б розглянути, тим більше зараз я на ній проїхався і, ну, я відчуваю себе дуже комфортно, от чесно. Я би, звичайно, собі брав шкіряні сідушки, тому що, ну, в нашій роботі, ви знаєте, да, Prime, бізнес, Black і всі справи, от ці всі діла, треба шкіряний салон обов'язково. Цей автомобіль чисто для пересування по місту. Пойдет. Пневмо, комфортно, фари, космос, панорамка. Ну, мені здається, класна тачка. В районі тридцяточки вообще супер. Да. Я думаю, що пасажири теж зацінять. Ну, прям, прям зацінять.
Добрий день. Я щось е, чекаю іншу машину просто.
Добрий. Е, ну да, я вам написав якраз її. От.
Да, я прям побачила. Я маю на увазі, що я просто бачу, що інше хтось під'їхав. Бачу, що не. Ну, коротше, не поняла.
Да, ну,
Ні, я не проти.
спасибо. Так вышло просто сегодня.
Нічого страшного, просто я думала, може вже знову я, ну, треба шукати і.
Не то наклацала, да?
Ні, ну, типа. Добрий день.
Добрий, добрий. Що ви так важко дихаєте, ви в порядку?
Ага.
В порядку?
Так.
Я кажу, ви так важко дихаєте, в порядку?
Та я в метро ще заказала, бо запізнююсь. І поняли? По этому эскалатору топала.
А, ви, ясно, ви бігли, а то я просто думаю, може, <laughs> сейчас будем откачивать, ні?
Да-да-да. Не-не, все в порядке.
Ярик, як ти, що ти скажеш, от твоє враження від цієї тачили? Ну ти сів, наскільки ти серйозно ощущаєш себе от серйозним пацаном в цій тачці?
Е, Відчуваю.
<laughs>
Да, однозначно відчуваю. Для міста саме те. Вона висока, вона швидка, вона комфортна, вона м'якенька.
Короче, за тридцатку би взяв таку тачку. Ну так чесно, взяв би отак от за тридцатку.
Чесно? Якби була тридцятка, взяв би.
Ну, що я можу сказати, друзі? Офігенна тачка. Що для мене найважливіше? Це зовнішній вигляд, звичайно, понтовий, класний, серйозний зовнішній вигляд. Звичайно, в ціновому діапазоні тридцять тисяч доларів, ну кращого немає просто нічого. В плані е, характеристик їздових, да? В плані комфорту. А, тому що якщо порівняти її, просто взяти, порівняти її з Tesla Model Y, просто теоретично, да? Хоча це абсолютно різні машини, то в плані комфортного, комфортного пересування по місту, то це просто небо і земля. Тобто тут ти сідаєш в серйозний апарат, ти пливеш, ти пливеш по бруківці, по всім нерівностям, ну просто кайф. На Model Y, ну ти просто собі зуби відбиваєш. Ну, але Model Y по-своєму класна, да? Наприклад, я ну, не порівнюю ці дві тачки, а просто як, як приклад, да? Типа, взяти по технологіям, то якщо взяти там дисплеї, які в цій машині в Audi, то вони як будто, ну, як наче їм уже десятки років, типу там, ну, такої якості і швидкість спрацювання всіх там натисків, як працює карта, ну все, ну так, типу, як кнопочний телефон. І взяти Теслу, да, де там найкращі монітори, які можна придумати в світі, які літають, процесори, ну просто, коротше, небо і земля. Тут ти вибираєш понти. Понти, зовнішній вигляд, клас. Все. Мені подобається. Я обираю понти, друзі, чесно. От мені подобається більше. Я Теслу теж люблю, Model Y. Я вважаю, що це класна тачка, але ну, по ціні вже, наприклад, там Вайка в районі двадцятки коштує, да? А це вже упало до тридцятки. За шістдесят п'ять, коли вони коштували, коли вони тільки вийшли, ну це був просто космос. Ну я не знаю, я б за шістдесят п'ять, напевно, б таку тачку не брав. А от за тридцяточку, фух, огонь, вообще, огонь. Ну, її можна порівнювати по комфорту з Jaguar I-Pace дуже легко. На Ягуарчику пневмопідвіска, на I-Pace, тут пневмопідвіска. Так же само е, працює, що Jaguar, ну, дисплей туп, тупить постійно, так же і тут. Але в, в, в загальному плані я себе почував дуже класно і впевнено на дорозі. Включаєш поворотничок, тебе пропускають, офігенні красиві матричні фари, е, ззаді монобровь, да, там. Ну клас, клас. Я в захваті, чесно. Я, наприклад, якщо так складеться життя, що мені доведеться обирати тачку в районі тридцяти тисяч доларів, це однозначно буде e-tron. Але не з батарейкою сімдесят. Я думаю, це буде батарейка як мінімум дев'яносто п'ять, тому що розходик, от я цілий день поїздив, розходик реально тридцять кіловат на сто кілометрів. кілометрів.
Менше. Ну, я думаю, що літом те ж саме буде. Що зараз холодно, що літом буде спекотно, буде ті самі тридцять. Тобто на цій машині сімдесят один кіловат, запас ходу двісті тридцять кілометрів, на дев'яносто п'ятки буде там триста — триста п'ятдесят. триста — триста п'ятдесят мені особисто вистачить з головою. Я колись їздив на ліфі, на якому був запас ходу зимою сто, літом сто п'ятдесят. І то я відчував себе щасливим. Тому я думаю, на такій тачці кожен буде відчувати себе щасливим. Мені так здається. І, звичайно, цей випуск не міг відбутись без Віталія Мастер Шини. Завдяки йому ця тачка з'явилась у мене на сьогоднішній день. А так як вже попереду весна, тому час планувати переобувку на літню гуму. І також не забувайте, що по промокоду Tesla TAXI для всіх підписників каналу знижка двадцять відсотків на шиномонтаж. І підбиваючи підсумки найзалайканіших коментарів під минулим відео, ці коментарі ви бачите на екрані, і власники цих коментарів отримують по пачечки найсмачнішої в світі преміальної арабіки з Гондурасіка. Дякую за перегляд. Бувайте!